Мої вітання, ми з України, і сьогодні ми спілкуємося з українським військовим експертом та полковником Збройних сил України в запасі Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, радий вас бачити та чути.
Радий бачити.
Пане Сергію, обговоримо ситуацію на фронті. Звісно, що увага вона прикута до Херсонського напрямку, до успіхів Збройних сил України. Давайте говорити от в цілому загальна картина. Як ви можете охарактеризувати ту ситуацію, яка нині складається на фронтах?
Ситуація, яка склалася сьогодні на Херсонському напрямку, є результатом цілеспрямованих, наполегливих дій українського військового керівництва щодо руйнування оборони противника і створення передумов для прориву, якщо сказати так в двох словах. Фактично ми маємо ситуацію на сьогоднішній день, коли ми просуваємося, і із звільненням Снігурівки можна говорити про те, що фронт противника фактично розвалюється і вони не мають змоги втримати ситуацію під контролем. Чи йдеться про те, що завтра ми вийдемо на берег Дніпра? Ну, звісно, ні. Тому що треба розуміти, що та кількість противника, яка поки що залишається на правому березі, достатня для того, щоб вести хаотичні або неорганізовані бойові дії, але це бойові дії, це можливі втрати, тому наше просування буде, знаєте, таким досить обережним, наполегливим, але досить обережним. Ну і очікуємо наступних повідомлень. Дуже цікавим буде <clears throat> просування наших військ в район Берислава, вихід на околиці Херсона. Власне, вже є деяка інформація про те, що наші хлопці хочуть закрити серіал про Чорнобаївку, визволивши цей населений пункт. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Тобто справа виходу на берег Дніпра – це є справа днів, ну, можливо, пари тижнів, якщо ми будемо дуже обережними, а противник буде проявляти нерозумну відчайдушність, намагаючись відтягнути свій кінець, якщо можна так сказати.
Була також інформація про те, що з деокупацією Херсонщини українські збройні сили матимуть також змогу обстрілювати ну, стратегічні надважливі дороги вже на території Кримського е, півострова. Тобто, якщо говорити про ну, перспективи деокупації Криму, то вони вже привідкриваються з тими успіхами, які ми, зокрема, маємо саме на Херсонському напрямку.
Так, абсолютно. І ми, власне, про це і говорили неодноразово, що навіть якщо ми дивимося на цей аспект з точки зору географії, бачимо, що створення такого валу, який українські сили оборони на правому березі Дніпра, дозволять нам спокійно і методично обробляти, як кажуть військові, саме ці комунікаційні напрямки, тобто виходи з Криму. І, безумовно, географія наших атак збільшиться, розшириться, і можна буде говорити не тільки про виходи з перешийку, Перекопи Чонгар, а і про удари по якимось базам, складам або місцям зосередження противника вже на Кримському півострові. І, власне, це дає нам підставу говорити, що Кримський півострів із такого розпіареного е, сухопутного авіаносця російської військової агресії перетворюється на мішенне поле українських засобів ураження. Про це можна говорити вже.
Якщо говорити про а, ті маневри, скажімо, або пакості, які можуть а, зробити російські війська, чого варто очікувати а, від них, тому що, ну, бачимо і стежимо за російським інформаційним простором, що деякі вже звинувачують Володимира Путіна в тому, що те місто, яке так урочисто проголошували, буде навічно з Росією, воно фактично перебувало в цій нерідній гавані недовго, Херсон, звинувачують в цій, ну, скажімо так, найбільшій геополітичній трагедії після розвалу Радянського Союзу, про це пише там політолог російський Марков, саме російського президента.
Ну, е, звісно, що будуть шукати крайнього, і треба розуміти, що агресивна суть вона не змінюється в залежності від того, хто сидить в кріслі очільника кремлівського режиму. Зараз обирають найбільш таку, знаєте, яскраву постать для того, щоб звалити на нього всі гріхи, це Путін. Але треба розуміти, що в Росії Путін не один, їх десятки мільйонів, таких, які мислять як Путін. Саме, саме цьому, тому Путін і так довго тримається при владі. І саме суть цього населення, я б сказав так, і полягає в тому, щоб постійно створювати такого колективного Путіна. Тому, безумовно, Марків, Марков буде звинувачувати Путіна, залишаючись, по суті, таким же самим Путіном, як і він є сам. Можливо, в іншій інтерпретації і так далі. Трагедія, так, безумовно, але ця трагедія була передбачувана, і від самого початку я говорив неодноразово, що війну виграє економіка, а задача вже військових якось там обробити цю перемогу. Росія не мала жодних шансів у перемозі, просто не мала жодних шансів перемогти Україну, і це було очевидно для нас. Тому звинувачувати вони мають самі себе. І кожен, якщо росіянин хоче подивитися і знайти, хто винний у цій війні, він може просто підійти до дзеркала і подивитися туди.
Пане Сергію, а який може бути характер війни в зимовий період?
Ви знаєте, люба пора року, вона має позитивні і негативні фактори, які впливають на ефективність бойових дій. Підкреслюю, на ефективність бойових дій, а не на темп бойових дій. В залежності від того, як війська підготовлені, в залежності від того, які задачі війська ставлять, військам ставляться, можна і говорити про виконання бойових завдань. Адже, з одного боку, для тих військ, що в обороні, Очевидним є те, що міняти позиції, якщо ґрунт промерзне, готувати позиції буде значно складніше, мінувати підходи значно складніше. Для, якщо ми говоримо про це, маскувати позиції значно складніше, тому що ну, просто примітивно холодно, а людина не може довго на морозі сидіти. Якщо ж ми говоримо про війська, які наступають, ну так, є певні складнощі, тому що значно складніше, наприклад, скрити перегрупування військ, зосередження військ, тому що немає такої зеленки. Але з іншого боку, як ми вже говорили, по мерзлому ґрунту краще просувається техніка. І тут, ви знаєте, я б сказав, що попри ну, певні заяви, що фронт уповільниться, він уповільниться рівно настільки, наскільки буде потрібно часу логістиці пере, переформатуватися для ведення боїв у зимовий період. І хто зробить це першим? В нашому, в нашій ситуації, розуміючи, що противник не має такого наступального потенціалу, Україна зберігає за собою оперативну ініціативу, і це дозволяє нам такою, ну, досить стриманою, але впевненістю говорити про те, що невдовзі ми можемо всерйоз розглядати можливості нашого наступу на різних ділянках фронту, зокрема на Запорізькому фронті. Враховуючи те, що сталося на Херсонщині, підстави для цього є дуже серйозні. На, наскільки на інших напрямках буде розвиватися наступ, ну, побачимо, подивимося. Тому, скажімо так, що фактор зими, як пори року, він може бути розглянутий, але не більше як фактор специфіки ведення бойових дій. Адже гармата стріляє що при плюс сорок, так і при мінус двадцять.
Пане Сергію, повертаючись до питання з Кримом, беручи до уваги те, що Збройні сили України можуть встановити вогневий контроль над трьома головними дорогами на Кримському півострові, і от розглядаючи той пакет допомоги, точніше те, що входить там і різного роду ракети, різного роду калібрів, чи можемо ми прогнозувати, що саме оці ракети, вони будуть використані саме по військових базах, по військовій інфраструктурі, яка розміщена на території Кримського півострова, і, зокрема, такі події, вони відбуватимуться в межах поточного двадцять другого року?
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Я хочу зауважити, знаєте, отут от цікава вже така е, специфіка, я б хотів звернути увагу наших глядачів на те, що ми говоримо про боєприпаси до HIMARS. А ми розуміємо, що якщо не помиляюся, до HIMARS існує на сьогоднішній день вісім, можливо, скоро ми будемо мати щонайменше дев'ять різних типів боєприпасів, які використовуються з цієї пускової установки. Таким чином, так, безумовно, ми відверто говоримо про те, що під удар українських вогневих засобів попадають вже об'єкти на території Криму, які окупанти використовують у військових цілях. Знов таки підкреслюю, жодної шкоди цивільним об'єктам HIMARS не завдасть, тому що, слава Богу, російські військові об'єкти настільки великі, що не влучити в них, ну, було б проблематично. Тому мирному населенню, українському мирному населенню в Криму нема чого переживати. Росіяни, які там з якихось причин опинилися на території, окупованій території, краще б залишити Крим, ну, щоб щось не сталося з ними. Ну, а російським військам
Як би не хотілося їхати, як би не було там все по-домашньому, але...
так, треба, треба їхати. Ну, а російським військам а, треба або задуматися про доцільність перебування, або молитися, щоб їх кінець був трошки простіший.
Ну що ж, пане Сергію, на цій ноті будемо завершити. Дякую вам, Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». На все добре і слава Україні!